Вже третій рік поспіль на початку листопада Мукачево відзначає День святого покровителя святого Мартина. Вже традиційно у цій порі розпочинається триденний ярмарок, присвячений цьому дню. Мукачівці завжди раді цьому святу і вже, як бачимо, вже готові до його святкування. В центрі міста розташована ярмарка, де кожен охочий може спробувати як перші вина, так шашлики та також картоплю. У наметах також представлені сувеніри, вишиванки, гончарні вироби та ще чимало іншого. З самого ранку тут кипить робота, готується до частування всього міста.
Ми не вперше, ми майже кожного року приймаємо участь. Готували, що готували? Бограш готуємо, шашлик, глінтвейн, картопля буде печена з салом.
Це другий рік, ще тільки наготувалися. Все наготовили: шашлика, крила, перепела, пікниця, все, бограч, <laughs> все для людей.
За словами Мукачівського міського голови, цього року програма святкування буде скорочена. Відмінили концерт у зв'язку зі складною ситуацією в країні. Цьогоріч на центральній площі представлено 15 наметів виноробів, де кожен зможе спробувати перше вино.
В Європі це свято святкують одноразово із святом Божоле. Це значить, що вже вино дозріло, і свіже вино, воно якраз бочки господарі відкривають і частують один одного. Тут буде можливість кращим виноробам також показати досягнення у виноробстві нашого краю.
На свято приходять не лише жителі міста, а й багато туристів. Пан Георгій, хоча довго живе в Америці, пам'ятає традиції своєї країни. Радий, що відвідує своїх рідних саме на це свято.
Ну, интересно, хорошо, мне нравится, конечно.
Цього дня чекають не тільки діти, які можуть на святковій ході представити ліхтарі, виготовлені власноруч, а також дорослі. Це свято люблять всі.
Все нам очень нравится. Здесь много людей с Киева, со всех городов. Вообще мы все очень довольны Мукачевом.
Мені дуже подобається ця ярмарка. Вона взагалі тут кожного року проходить дуже чудово і надзвичайно тут весело і взагалі дуже приємні люди.
Святкуватимуть День Святого Мартина в Мукачеві протягом 3 днів. Найцікавіша програма чекає всіх у неділю, 9 листопада о 18 годині.